Найбільше переконання, напевно, воно у мене зараз є. І досить, і я не можу позбавитися, це те, що гроші приходять тільки якщо ти важко і багато працюєш. Це дуже сильно мені допомогло з самого початку, коли я будувала кар'єру, тому що я була впевнена, я бачила це в сім'ї, про це говорили, що треба багато працювати. А насправді з дитинства я просто я мріяла про великі гроші. Я не знаю, у мене якась як зацикленість на грошах, але вона, ну як, просто мені хотілося. І те купувати, і те. Тобто можливості, які можна отримати за гроші. І так, як в сім'ї знаю тільки один спосіб отримати гроші, це багато працювати, це було моє. І я постійно щось шукала, там десь, я пам'ятаю, як яблуки сусідям продавала, там щось шила, сіно таскала. Ну, коротше, я шукала роботи.
Ну, бачиш, підприємницька жилка в тебе з дитинства.
Да-да-да, я шукала, і ось це переконання, я йому дуже вдячна за те, що, ну, класно, я отримала неймовірний досвід. Я, правда, побудувала класну кар'єру, але прикол в тому, що ти щось робиш, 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 щось отримуєш, отримуєш, але не можеш отримати дуже багато, тому що мені здається, що я починаю себе саботувати, і навіть зараз, тому що мені здається, що якщо я ось це зробила, ось такими зусиллями і енергією, а що буде більше? <clears throat> Там, я не знаю, якщо буде X2, мені X2 буде важче. І я ніяк не можу собі пояснити, що ні, Женя, треба знайти інший шлях.
Подкаст «Заплати собі сама».